Страждаю за Лейкерс, то для мене невтішний. Лейкерс поступаються 3-1 після сьогоднішнього матчу. Йде стадія плей-офф в NBA. Стадія плей-офф – це коли ви граєте на виліт. Але в NBA вони не дуже такі спішні, щоб грати прямо з першого разу і одразу на виліт. Там потрібно виграти 4 перемоги в тебе повинно бути, щоб команда, з якою ти грав, вилетіла, а ти пройшов далі в чвертьфінали. І наразі рахунок ми маємо, так як я вболіваю, прям страждаю за Лейкерс, то для мене невтішний. Рахунок 3-1, Міннесота попереду, і Лейкерс, на жаль, відстають. Наступна гра буде на виїзді в Міннесоті, як я розумію, і нам залишається тільки сподіватись, що Леброн, Рівс та Дончич перевернуть цей плей-офф, заберуть другу гру, заберуть потім третю і четверту і підуть у чвертьфінал. Будемо дивитись, але поки маємо, що маємо. 3-1, Міннесота попереду, рухаємось далі.